Ти хочеш моє привітання зняти?
Да, я хочу зняти. Хочу зняти тебе трошки.
Дзвоню привітати свою мамусечку, свого кращого блогера 2024 року. Дякую, мамусечка, що ти в мене є. Вже не ні, можу ще раз знову.
Дякую, дякую, що ти в мене є.
Мамусечка, ти моє найкраще сонечко в світі. Ти провідник цей на цю землю мене. Вітаю тебе з днем народження.
Мені сьогодні 48. Я ще молода дівчинка, так?
Да, я знаю. До речі, це дуже, дуже хотіла сказати. Прикинь, хотіла сказати, це дуже весело.
Це дуже вас.
Мені 28, буде 29.
Тобі 29 буде.
Буде вже. А добре, що не 30, подожди.
Ще 2 роки.
Та є рік, хоча б сказати, підвести ітог, знаєш, вже хоча б через рік, що може за рік щось встигну. Типа, вся жизнь така якась. Я просто коли бачу тут уже цю місну жизнь, думаю, боже, ви взагалі з другого ізмірення. <laughs> Типа, так не буває. Жизнь насправді дуже тяжела штука. О, ти знімаєш?
І так, друзі, пройшло 2 години.
Да, ми вже ще спілкуємось про наше життя.
2 години пізніше. Я вже на полу, у мене розрядився телефон, я вже підключила. І ми розмовляємо з Юлією.
Якщо хочеш записати підкаст,
М?
але якщо ти хочеш записати зі мною підкаст, інтерв'ю про наше з тобою життя, задати якісь мені питання, то ми можемо домовитись на день, гарно зробити відосик по Zoom-конференції і розповісти людям точки зору, точка зору матері і дитини.
Так, з задоволенням, я дуже хочу.
Як мама бачила наше життя, а як я бачила. Мені здається, це людям буде цікаво. Таке подивіться. Скажіть, буде вам цікаво дізнатись ті самі ситуації з перспективи доньки та з перспективи мами?
Так. Сніданочок. Сьогодні налісники. Сьогодні я господарочка. Я зробила налісників трішки з бананом, зі сметаною і ванільний цукор. І ось така смакота. Ну і, звичайно, кава. А день починається з прибираннячка дома. Зараз змінюю постіль, прання і піду до магазину.
30,
Збігала до магазину, купила, що там потрібно. Зараз покажу. Сьогодні на вечерю зробимо рибку. Я рибку ще не купила, зараз піду до іншого магазину, бо тут немає. І зробимо салат з креветок. Буде така в нас вечеря. Отже, купила молоду картоплю, помідори чері, капуста, рукола. Це все на салат, креветки.
На салат, лимон, авокадо і масло ми таке беремо. Я тільки що була в нормі. За це все заплатила 12,18, але за мінусом 2,50 я здавала пластикові бутилки. Тобто 12,18 плюс 2,50. Оце все коштувало. Тут можна побачити, що по чому. Збиралась взяти форель, але немає. Взяла дорадо. Теж смачна рибка. Хочу поділитися, замовила сукні. Це дві однакові, тільки різного кольору. Це теж дві однакові, просто цю я вже одну одягала. Зараз я одягну, покажу. Це така, вона виглядає так, ніби тепла, насправді це дуже тоненький матеріал. Тому зараз я одягну ці, а потім ці. Отже, друзі, сукня перша. Мені подобається найбільше, тому що темно-синя, тобто темний колір, який підкреслює фігуру, з персиковими квітками. Тут такий розріз злегка. Легка, широка, літня. Мені подобається цей рукав. Циганка з виходом. Наступна сукня така ж сама, тільки іншого кольору і з голубими квітками. До цієї сукні, звичайно, краще, коли темніше тіло, коли засмагла. І тоді буде дуже гарно, буде контраст, тому що сукня світла, я поки що світла. <laughs> Тому, але мені дуже подобається, що ці сукні легкі, дуже легкий і зручний матеріал. Як я вже сказала, мені подобаються ці рукава і взагалі ця модель. Звичайно, цей колір розширяє, так, животик одразу видно, потрібно схуднути. Але мені подобається. Подобається, що все так просто і теж легко, і не потрібно прасувати. Дуже мало місця займає, якщо кудись їдете чи йдете, взагалі склали і мало місця займає. Зараз я покажу ще темнішу, бо це світлий колір, це такий сірий, злегка Брудний фіолет, але світлий, так? І остання. Така сама, як попередня, тільки іншого кольору, коричневий. Я думала, вона темніша, бо я хотіла темно-коричневий колір, такий як очі, але отримала, вона світліша, але залишаю, мені подобається. Звичайно, як я кажу, потрібно схуднути. <laughs> Потрібно трішки забрати так пару кілограмів. Універсально, так, можна всюди одягнути. Можна одягнути щодня. Мінімалізм. Я люблю такі речі. Я люблю речі, які служать мені довго. Я не люблю багато купувати речей, особливо одягу. Я люблю, щоб в шафі був мінімалізм, щоб в квартирі взагалі було мінімум речей. І тоді якийсь в мене порядок в голові. Коли дуже всього багато, захламлено, то мені важко від цього. Тому я купую рідко, але купую такі речі, що я знаю, що я буду їх носити на різні випадки і довго. Скажіть, будь ласка, як вам такі сукні, дівчатка? Я залишу посилання на цей сайт під цим відео, але, можливо, багато хто і купує там, користується. Я час від часу там купую. В попередніх відео казала, що Олег уже щось купив мені на день народження, і я покажу у наступному відео, що подарував. Олег на день народження мені купив iPhone. Це ось мій старий телефон Huawei, він був у мене 5,5 років. І я вам скажу, я не прискіплива і я дуже рівно дихаю до телефонів, насправді. І я не очікувала. І Олег мені купив приблизно за 2 тижні до дня народження. І одного дня він заїхав за мною, я була на роботі, він мене забрав і каже, поїхали, мені потрібно до магазину подивитися об'єктиви. Я ще не хотіла, була втомлена. А він каже, поїхали, поїхали. І ми поїхали, а він каже, я хочу подивитись тобі телефон. Виявляється, ніякий не об'єктив, а просто телефон. Я ще не зовсім розібралась, але так, звичайно, добра річ, багато-багато всього є. А головне, що камера. І Олег і заради цього мені й купив, каже, ми подорожуємо, ти часто завжди знімаєш, і тому це зручніше взяти до сумки, менше місця займає, чим брати камери, кілька камер, бо тут різні режими. Я пізніше ще розберусь, і тоді я зроблю відео, розкажу, які плюси-мінуси, але одразу скажу, що камера, звичайно, це є камера. Це якість інша, краща, і камера є камера. Але для хобі, для такого щоденного, це дуже добре. Як би там не було, а свічки задути потрібно. Чи може щось з цифрами не так? Може так краще, як скажете.
Ой, добре. Ой, та ладно. О, так найкраще. 28. Мені 28. Добре, подивимось вправді в очі. Друзі, подивимось вправді в очі.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Ще до рибки салат. Капуста, рукола, авокадо, помідор. Тут креветочки потім додам. Петрушка. І все, здається, все назвала. Це все буде заправлено олією. Не соусом, а просто олій і сіль. Олежик прийшов. Подивіться, та-дам!
Я тебе что?
Яка краса!
Сладости.
Боже! То ми ж вже домовились. Ми домовились, не їмо солодощі.
Ну сегодня тебе можно.
Макарон. Олежик! Так, сам мені казав, що не можна їсти.
Это не от меня. Это не от меня, это от Юли. Просила тебя поздравить с днем рождения от твоей дочки.
Серйозно?
Да.
О, дякую, мені дуже приємно, що ви всі мене вітаєте.
Ну.
А букет — це взагалі бомба.
Ну.
Дуже дякую.
Это детский лимонад.
<laughs> Дитячий лимонад. Друзі, без алкоголю, якщо що.
Безалкогольный. Вид у нас не употребляет алкоголь.
Олежик. А Олежик теж не п'є.
Что, Олежек? Нет. Мы бросили это 3 месяца назад.
Ти, а я все життя не п'ю, якщо розібратися.
Но.
У нас тут так по-сімейному, по-домашньому, скромно. Рибка дорадо.
Блин, все равно будет липкой будет.
Ой, так, гарно не вийшло. Вийшло, як вийшло.
За твой 48-й день рождения.
48. Один пункт з тих, які я запланувала в свою відпустку, це поприбирати на балконі. У нас завжди картони, картони щось замовляємо, у нас складається, знову розчищаю, тільки розчистила знов щось. Здебільшого у нас замовляє Олег. Зараз зайнявся Олег консервацією теж, але немає куди це класти, я вже вам показувала. Чому Олег, бо може хтось думає, що це за жінка така? Нічого не готує. Я готую, звичайно, він любить цим займатися. Він собі в Він в скороварці закриває, йому це подобається, він любить готувати. Колись давно-давно молодим він працював в ресторані. Він любить це. Тому в нас здебільшого я прибираю, а Олег готує, займається теж консервацією. Оце все кудись потрібно діти, я не знаю. У нас вже скільки різних банок назбиралося. Шлеми до скутера. Ну і тут, звичайно, куточок. Куточок для кавусі. І так, я би хотіла, щоб тут зовсім було чисто. Там просто прикрито, але там теж різні такі речі для подорожі, для кемпінгу. Якийсь там чайничок, якийсь газ, посуда така, що ми беремо в подорож. Ну і так. Дивіться, яке небо. Тобто я прибираю.
Каву пити. Ми вже знімаємо?
Всім ще раз привіт.
А, здрастуйте.
Це Люба, ви вже бачили в нас її на нашому каналі відео. Колись Олег фотографував їх. Також на мітингу ми зустрічались. Любаша прийшла до мене. Ми зустрічаємося раз в п'ятирічку, раз до року.
Вона пообіцяла мені фотографію, а не відео.
Ой, раз в півроку. Коли була остання?
Ну ладно, буде відео.
А, я сказала, що фотографія. <laughs> Пожартувала. У мене відпустка. Сьогодні день третій. Третій, так, середа. 5 червня. Якщо що, ми п'ємо каву. Вирішила солодкого не їсти, то Люба поприносила нам тут різних шоколадочок. Данке. <laughs> Данке.
Dankeschön.
Щось то ще. А сама не хоче їсти, кажу, то давай будемо їсти. Вона ні. Чого ти така? Ми теж з Олегом вирішили ж не їсти, ми вже вам про це говорили. Здоровий образ життя, спосіб життя, але часом можна. Може, зараз відкриємо.
Зараз вона буде їсти пирожочок.
А, пиріжки, точно, я мала їсти пиріжки.
Моя мама пекла пирожочок, дивіться.
Так, оце.
Вам треба буде рецепт. Зараз вона скуштує вам на камеру пирожочок.
Я покажу. Дивіться, дивіться, яка красота. Ти будеш? Візьму тарілочки.
Буду, ну, давай зламаємо, та ми по-свойськи.
Так, будемо зараз? Будемо пиріжки.
Дивіться, ми будемо ламати цей пирожочок. Вікуся, ну-ка, куштуй пирожочок.
Куштуємо.
І я буду.
Мамі потім покажеш це відео.
Так, а ви просіть рецепта?
Мама Маша, ми куштуємо, їмо ваші пироги.
Ти звезда на Ютубі будеш зараз.
Пробуємо. <laughs> Пробуємо.
Мама, моя попка буде рости.
Я дуже люблю. Я дуже люблю. А з яблуком дуже обожнюю.
О, вона зробила не дуже солоденькі. Мама, дякую, що вони не солоденькі.
І дві які гарні зарум'янені.
Все більше не буду, а то я боюсь поправитися. <laughs>
Ой, Боже. Ти гарна жінка, все, ми всі гарні, все нормально. Я теж худаю, я вже казала, але мені не вдається, бо... Чому не вдається?
Вони з яблучком.
Бо ось Люба приносить пиріжки.
З яблучком, бачите?
Дивіться, тут світленько, дивіться, яка красота.
А, який він гарний. Хочете, тут ще три є. Вам адресу скинути, де вони є?
Приходьте до нас.
І кава ще є. Є ще кава?
Є.
Є.
Ще зробимо, якщо нема.
Дві людини. Три. Три пірожечки.
Всі приходьте.
Ні, ні, три. Більше нема.
Ми мамі замовимо.
Ну ладно.
Дуже смачні, якщо дуже смачні. Я...
Ну хочеш, я боюсь тебе.
Не бійся мене. Люба була на футболі. Її доця займається футболом. Дівчинка мала займається футболом. І дитина потрапила до телебачення. Це таке коротке, до речі, я залишу посилання, подивіться, як дитина боліє. Були...
Вболіває.
Розкажи, що там було, хто грав.
Німеччина проти України. 0-0 зіграли.
І розкажи, цікаво, скільки людей було, скільки коштує квиток. Я на футбол просто не ходжу.
Так, Віта, став на паузу, будемо це знімати. Надо було раніше. <laughs> Я б тоді тобі все розповідала.
40 тисяч людей було.
44 тисячі людей має стадіон, і він був заповнений. 25 євро стоїв квиток українцям.
Можливо, хто... Для українців саме. Ну, можливо, хтось любить, бо я не люблю футбол просто.
А для німців не знаю.
І, можливо, хтось...
Ну, моя дитина займається футболом, так, в Нюрнберзі.
В Нюрнберзі це було, так? Нюрнберг. Бо в нас тут під боком є свій стадіон по вулиці. І ви були це недавно, 2 дні тому. І дитина відірвалась.
Так, 3 червня.
Дитина любить футбол. Дитина як татко.
Дитина грає в футбол, вона вже має винагороди.
Грає, вона ходить, грає. Супер.
Так.
Я тут на зумбу тільки що ходила, я ще вам не розповідала, я проводжу зараз раз в тиждень зумбу. І дівчата мені подарували даруночок. Я не знаю, що це таке. Зараз подивимось. Я така червона, наскакалася. Зараз ми подивимось, що це. Так. Мені самі цікаво. Я нічого не казала, а вони... Ну, я знаю, бо одна з них знає, що у мене день народження. Бо це моя екс-шеф, я працювала в неї. Це гель-крем. Дякую. Дуже приємно. Пам'ятаєте, ми були на весіллі, і вони в поліції працюють. Прислали Олегу флешку, щоб обробив фото, і така листівка подяка. Vielen Dank. Висилають вони всім гостям. Олежик, але це ти тільки фото робив, а я що? Я була як гостя, там посиділа. Там поносила тобі рюкзак, але приємно. Liebe Oleg, liebe Vita, danke schön.
Друзі, я свій час відпустці ще вирішила посвятити навчанню, так сказати, маленькому навчанню. Я казала раніше, що я записалася на тест, здати тест Leben in Deutschland. Він потрібен на громадянство. Мені моя подруга, яка навчалася в Volkshochschule, в них був курс, Integrationskurs. Я його не проходила, ще раз вам кажу, бо багато хто каже, що я там обманюю. В мене не було його зовсім, і екзамен B1 на німецьку мову, на рівень B1 я здавала сама. А оцей додаток мені дала подруга, яка навчалася там. Бо на громадянство потрібно B1 і здати цей тест. Їх взагалі-то 310 питань, ось 300 і Баварія Байерн 10. Можна з цього додатку вчити, а можна теж з веб-сайту. Я пізніше покажу. І зараз я, поки я вдома, ця неділя в мене відпустка, тому я вирішила теж почитати, повчити. Я вже трішки відкривала, дивилась, там нескладні ці питання. Ось, і можна вивчити. Перше питання. В Німеччині дозволяється людям щось говорити проти закону, тому що свою думку висловлювати, тому що, це я вже просто відповіла, тому що тут свобода слова є. І далі дається час, і далі питання і відповіді. Звичайно, дуже часто можна просто на логіку, так, логічно на відчуття вибрати. Часом я читаю, я хочу признатися, я не всі слова розумію, але в загальному розумію, про що йдеться. І повернемось назад. Цих питань 310, я піду здавати на тест буде 33. Із цих 33 потрібно відповісти правильно мінімум на 17. Покажу вам, де ще можна ці питання знайти, якщо не додаток. Пишемо в Google Test Leben in Deutschland, так, заходимо. Ось ця сторіночка. Так, і йдемо, йдемо. Тут є посилання, links. Перше. Я тут мушу зробити широко, так, щоб було видно. Тут потрібно вибрати, в мене вже Баварія стоїть, тут просто різні землі. Так, Баварія, так, в мене, в моєму випадку. І питання зробимо так менше. І питання. Zum Fragenkatalog. Перше питання, те ж саме, що я тільки що показувала в додатку. In Deutschland dürfen Menschen offen etwas gegen Regierung sagen, weil. Weil. І відповідь. Тому що. І ось правильна відповідь. І далі наступне питання. Тут Зліва внизу. І так далі. І теж можна зробити пробний тест, 33 питання, просто попробувати, скільки правильно ви дасте відповідь, скільки ні.